Всім привіт! Мене звати Invel, і сьогодні розглядаємо торгову пару євро-долар. Що можна очікувати цього тижня? Отож, на минулому тижні ми мали контекст Weekly Raid, котрий мав доставити до зворотнього контексту з цього таймфрейму, що і відбулося. Давайте розглянемо, що сталося на daily. Отож, рівень Weekly імбу — це був також рівень Daily WL, і ціна сформувала Daily WL з імбом, а також з SMT, так? Dixie знімав даний low, тобто ось він тут формував Daily Raid. Тому у нас повноцінний Daily SMR, можна сказати, другого типу. І ціна у п'ятницю на новинах тестувала FVG з Daily. На відкритті цього тижня ціна сформувала ось такий gap, що може бути як такою підказкою про лонговий напрямок на цьому тижні. Якщо говорити про сьогоднішні угоди, то, звичайно, цікавить лонг від даного гепу або шорт від даного шортового імба. Якщо говорити прямо от де ціна знаходиться зараз, то, звичайно, це 4 години імб, але ціна не тестує жодного тригеру з годинки, тобто у нас тригер з годинки знаходиться ось тут вище, і свою угоду шортову я особисто б розглядав би тільки від цього годинного імба, ну, не раніше. Тобто тут у мене немає жодної інформації, можливо, на М15 зараз тут, ну ні, тут нічого не формується, тому це 100% skip. А ось лонг я би розглянув. Чому? Давайте звернемося до HTF. Тобто, у нас є Weekly Raid, в контексті цього Weekly Raid формується Daily WL, навіть якщо за SMT його позначати тут, то його тест був Daily Imp, це все в контексті Weekly. І в контексті HTF формується 4-годинний gap. Зараз ціна його тестує, тобто ось тут почався розрив. Ось так. Але нас цікавить саме його тест, плюс 4-годинний імп, що також буде в контексті Daily. Ну і зараз цікавить, що формується в контексті цього 4-годинного імбу. А формується годинний імб так само. Тобто це буде моя основна зона, де я хочу пошукати певні лонгові угоди. Тобто, якщо ціна зараз буде направлятися в цю сторону, затестить його, то, звичайно, я буду шукати лонги як мінімум до цього годинного імба, адже він вже може дати якусь таку нормальну реакцію. Але при певному order flow на М15 це буде продовжуватися вище і вище. Також не відкидаю ось ці тригери за H1, тобто всі ось ці імби, ой, перепрошую, свінги, будуть якраз таки тригером для пошуку угоди в лонг. Це буде в нас рівень H1 Invel WL.
Ну і годинний імб також. Тому план, я думаю, тут цілком зрозумілий. На DXY у нас, по суті, схожа ситуація, продовжується flow 4 години нижче. А цей flow може якраз таки закінчитися в тестом weekly імбу, тому що його поки не було ось тут. Відповідно, зараз тут формується 4-годинний SMR в контексті нічого по ліву сторону. Якби це було в контексті weekly імба, тоді так, але так нічого немає. І зараз ціна якраз таки тестить цей імб. Це може доставити ціну як вище до тригерів, так, по євро нижче, так і просто до годинного імба, звідки вже продовжиться у нас шорт по DXY. Тому план дуже і дуже чіткий. Від цього імба я би пошукав шорт при належних факторах, від цього імба я би пошукав лонг або від тригерів нижче. Якщо ціна вже нижче провалиться, тоді просто очікувати формування нового контексту. Таргет основний на цей тиждень я би обирав як мінімум даний імб, так, тут і буде знаходитись імб по DXY, а як максимум даний імб, адже в четвер, ну, по-перше, сьогодні у нас по макро вибори в США, тому волатильність може бути трошки підвищена. Але я думаю, основний все-таки рух буде у четвер, адже будуть знижувати ставку ФРС. А як ми могли спостерігати на минулому тижні, ринок праці зараз дуже послаб, адже було сформовано лише 12 тисяч нових робочих місць в США, що дуже і дуже мало, і набагато-набагато менше, в 20 разів менше, ніж це було в попередньому місяці. Тому, я думаю, ФРС буде діяти агресивно і, швидше за все, понизить ставку на 0,5%, що буде являтися позитивом для євро, і можна буде зажати, можливо, навіть якийсь лонг на цій новині, що може доставити ціну спокійно до weekly імба ось цього основного, так? І вже лонговий flow продовжиться саме сюди. Можливо, на цьому тижні в четвер, можливо, ще це затягнеться до наступного тижня. Будемо бачити. Тому HTF таргети визначили, LTF тригери для пошуку угод ми також визначили. Тому всім дякую за увагу. До наступного тижня.